Там не вийде кадр, ти там почала ржати. Мене звати Максим, моя тема альтернативна енергетика, але вона не стосується всяких вітряків, генераторів і всього остального. Я вам розкажу трошки про метаногенні бактерії і метантенки, про біогаз. В 1920-х роках уже тоді було відомо, що можна використовувати ці метаногенні бактерії для виробництва біогазу. Це було поширено в Германії, в західних країнах, в СРСР теж були такі метантенки. Ну, що таке метантенка? Це така, скажімо, здорова бочка з реактором, перемішувалкою такою внизу. Туди надходять по трубі відходи, як сказати, тваринні фекалії там, або стічні води. Іде розвиток мікроорганізмів. Цей процес називається метаногенез. Щоб прискорити цей процес, оцей реактор знизу, будемо називати цю метантенку реактором, знизу підігрівають і перемішують. І з одного кубометра ну, цієї сировини, скажімо так, відходів, можна отримати 12-16 кубометрів біогазу цього. У мене є такий приклад, я сам не ну, сам народився в Києві, але жив в селищі міського типу. Є там достойно велика така ферма. Построїли німці оцю метантенку. Ну, така здорова байда. Тут даже я розказував вчителям з мікробіології, що да, я оттуда, а вони кажуть, ми приїжджали туди, настраювали їм цю метантенку, ну, і просили, щоб нашим студентам 5 тисяч зарплату ставили, а він не захотів якось. То, в общем, вона не працює. Чого не працює, не знаю. То й в метантенки хватило б на все оте селище міського типу. Дивився інформацію, то я бачив такі фотографії, що стояли чотири, ну, величезних такі метантенки десь в Германії. Ну, здоровенні були такі, і біля якогось міста. І вони це маленьке місто повністю забезпечували газом. Приблизно так воно виглядає. Як ми добуваємо вообще, взагалі газ з болот? Вони там теж під високими температурами в надрах землі виробляють цей газ із гниющих там організмів. Це, по суті, той же самий процес, але в штучних умовах. Такої технології багато, така технологія використовується. Вона не використовується, може, в СНГ странах. Ну ви розумієте, що таких, як я, багато сварить таку байду якусь бочку. А іменно, як сказати, технологів, оці, які вже, так виразиться, прошарені в цьому, то їх теж досить, досить багато. Ну, вони не можуть себе реалізувати. Та не фінансово, це більше від держави, мені здається, залежить. Все.